У цьому невеличкому залі завжди гамірно, а дівчата, попри невдачі та складнощі, все одно доводять свої номери до досконалості під прискіпливим оком тренерки. Одночасно тут займаються зо два десятки дітей, найменшим лише 4, старшим по 15 років. Але незалежно від віку всі підкорюють пілон, кільце та полотно.
Один, два і третій. Раз. Затискай, затискай ніжки. І повільно, повільно спускайся вниз. Стопи натягнули. Так, добре. Молодець.
Про результати таких тренувань якнайліпше свідчать сотні нагород, що гордо видніються на поличках. Медалі, грамоти та кубки – все це протягом багатьох років виборювали вихованки студії Олени Смаглій. Нещодавно ця колекція поповнилася новими здобутками. Із міжнародного чемпіонату з повітряної гімнастики та пілонного спорту Fusion Air Cup дві криворізькі спортсменки привезли золото та бронзу. Одна із них – 11-річна Яна. У цьому спорті дівчинка половину свого життя. Встигла побувати на багатьох змаганнях в різних містах. На цьому чемпіонаті на золото набрала 82 бали зі 100 та зібрала оплески присутніх.
Гімн України музика була з бітами. А у мене був костюм України, там був прапор такий гарний. Та там були, я робила сальто на пілоні, робила сильні трюки. Там що ще сальто з міста і фляг. Ну, там такі складні трюки були.
Задоволена бронзою Віолетта, але зізнається, могла краще. Дівчинка також 6 років займається цим спортом. Коли їде на змагання, то тренується майже щодня. На чемпіонаті у Львові виступала із програмами на кільці та пілоні. Останній і приніс їй третє місце. Каже, її секрет успіху, навіть якщо трапляються складні моменти, то вона просто бере і робить.
На кільці я виступала з Барбі, це ставив мій тренер. Я там не бачив, що хтось був з Барбі, тільки я була з Барбі. Ну, я коли танцювала, то мені суддя там улибалась, теж там робила головою там. А на пілоні у мене була пісня «Стекло», «Стекло», і костюм у мене теж був «Стекло». Неправильно оцінили взагалі.
Студія повітряно-силової атлетики Олени Смаглій існує вже 8 років. На момент її створення в Кривому Розі було лише кілька таких. Спочатку тренувала дорослих, але згодом весь час почала приділяти саме дітям. Її вихованки – багаторазові чемпіонки українських та міжнародних змагань. Через повномасштабне вторгнення студія перебувала на перерві. Тож, аби підготуватися до чемпіонату у Львові, був лише місяць і змогу мали поїхати лише дві дівчинки.
Було дійсно дуже сильні спортсмени, але я більш покладала надії на перемогу на спортивному танці на пілоні, і дівчатка не підвели. Но все-таки треба враховувати Що був дуже великий простій, і вони, звісно, трошки втратили навики технічні. Ну, все одно нам це вдалося. <laughs> Показали найкращий результат. Було приємно дуже дивитися, що вони краще всіх.
В планах студії далі продуктивно тренуватися і не зупинятися на досягнутих результатах, адже вже в квітні дівчата поїдуть на чемпіонат в Дніпрі та там поборються за першість. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.